Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, здається, ще недавно починався піст, а зараз ми підходимо до завершення Святого Великого Посту. Чи помітили ви, чи це тільки мені так здається, як швидко зараз летить час? І в цій суєті, в цьому шаленому ритмі нашого життя найважливіше для нас з вами подумати про душу свою. Бо все, що ми маємо в цьому житті, все швидкоплинне, все тимчасове. І тільки наша душа, вічна душа, важлива у цьому житті і у вічності. Саме тому Свята Православна Церква сьогодні молитовно згадує Марію Єгипетську, велику грішницю, яка стала великою праведницею. Я не буду переказувати все життя Марії Єгипетської, я просто порекомендую кожному з вас сьогодні, а благо є можливість, кожному є можливість знайти і почитати її життя. Найважливіше з того, що ви почитаєте, чи, можливо, знаєте, і найважливіше для мене це те, що її гріх був свідомим. Є людина, яка помиляється, яка щось не розуміє, але вона все розуміла, все знала і свідомо грішила, принципово жила у грісі. І більше того, старалася спокушати тих, хто вів праведне життя. І ось на порозі храму Божого Господь відкрив їй безодню, перед якою стоїть вона. І вона поміняла все в своєму житті. Сьогодні, напевно, дуже важливо для нас з вами, йде війна.
Страшна війна, жорстока, безжалісна війна, сатанинська війна. І цю сатанинську війну у Москві назвали священною війною. Я довго думав над цим. Невже людина, яка називає себе патріархом, священнослужителі його російської церкви, невже вони не розуміють? Невже вони не знають? Невже вони забули, хотят ли русские войны, пам'ятаєте, ми в дитинстві вчили це. І розумієш, що вони все знають. І вони хочуть цієї війни. Кров на їхніх руках, кров на їхніх вустах, кров на їхніх душах. Свідомий гріх несуть ці люди. Минулого тижня я прочитав пост афонського монаха, який сказав, після цього навіть причащатися у тій церкві не можна. Його питають, а що робити? І мені сподобалося те, що відповів він. Молитися за них. І ми сьогодні на літургії молилися за ворогів наших, щоб Господь нарозумив їх, як нарозумив він Марію Єгипетську. Це сьогодні дуже важливо для нас зрозуміти, щоб ми з вами не стали такими, як вони, щоб ця сатанинська війна не стала і для нас священною війною. Так, ми за праведне діло боремося. Ми не загарбуємо чужі землі. Ми захищаємо нашу свою власну землю. Ми захищаємо наших дітей і їхнє майбутнє.
Ми, як кажуть наші воїни, нікого не вбиваємо. Ми знищуємо загарбників. Але, борючись за волю і за наше майбутнє, ми повинні розуміти, що війна все одно не священна, що війна – це завжди зло і кров, біль і страждання. Ми повинні розуміти, що тільки добро перемагає зло, тільки світло розганяє темряву, і тільки любов, життя перемагає ненависть і смерть. І символом цієї перемоги є Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, який перестраждав на хресті, помер на хресті, на хресті прощав ворогам своїм. І саме цим усім переміг смерть, переміг зло і воскрес. Ми, український народ, рід козаків і хліборобів, побожних козаків і побожних хліборобів, ніколи не зазіхали на чуже, але і свого не віддамо. Ми живемо з Богом, молимося Богу нашому Ісусу Христу і наближаємо нашу перемогу, наближаємо нашими молитвами світле Христове Воскресіння, воскресне Бог і воскресне Україна. Я вірю в це і цю віру хочу сьогодні посіяти кожному з вас. Воскрес Христос, і ми переможемо, бо ми з Богом. Господь своїм Воскресінням розігнав темряву, і наша віра в Господа Воскреслого розжене усяке зло і нечисть, змиє з усієї української землі. Дивлячись, що робиться в Росії, нема радості і злорадства.
Але розумієш, що вони засіяли зло на українській землі. І це зло Бог вертає ж їм же ж. Вони взірвали одну дамбу, а у них сьогодні Бог прориває дамба за дамбою. Бо Бог не буває осміяним. Бог є любов. І вони називають свою церкву православною. Вони перестали бути православними. Взагалі я сумніваюся, чи є віра в них називати війну священною. Я сумніваюся, чи є в них совість людська називати вбивство праведним. Але поряд із цими сумнівами я послухаюся афонського монаха і закликаю кожного з вас. Молімося за нашу перемогу, молімося за наших воїнів і молімося за наших ворогів, щоб Господь нарозумив їх, направив їх, як нарозумив і направив святу Марію Єгипетську. І тоді буде не просто перемога України над окупантами, тоді буде перемога Бога нашого Ісуса Христа, перемога добра над злом. Боже благословення на всіх вас.